Вітання всім передаю я вам, і як показує статистика, по більшості жінкам. Але всім кажу традиційне хеллоу, Ви на каналі Езотаріум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю, 25 квітня 2025 року. Собі поставте поміточку, що 25-25 рік тому день може бути досить несподіваний. Сьогодні на бойове чутування заступають Purple Tarot або Бускові аркани таро, колоду, яку я створив ще в 23-му році. В цьому році ще не створювалися жодної колоди, і обстави зовсім інші обставини зараз відбуваються. А епіграф буде з цієї книжки одного з моїх найулюбленіших авторів. Риф Данил Хармс, полет в небеса, отож. Мир: Я говорил себе, что я вижу мир, но весь мир был недоступен моему взгляду. И я видел только части мира. И все, что я видел, я называл частями мира. И я наблюдал свойства этих частей. И наблюдая свойства частей, я делал науку. Я понимал, что есть умные свойства частей и есть неумные свойства в тех же частях. Я делил их и давал им имена. И в зависимости от их свойств, части мира были умные и неумные. И были такие части мира, которые могли думать, и эти части смотрели на другие части, и на меня, и все части были похожи друг на друга. И я был похож на них. И я говорил с этими частями мира, я говорил. Части гром, части говорили пук времени, и говорил, я тоже часть трех поворотов. Части отвечали, мы же маленькие точки, и вдруг я перестал видеть их, а потом и другие части я испугался, что рухнет мир. Но тут я понял, что я не вижу частей по отдельности, а вижу все зараз. Сначала я думал, что это ничто, но потом понял, что это мир, а то, что я видел раньше, был не мир. И я всегда знал, что такое мир, но что я видел раньше, я не знаю и сейчас. И когда части пропали, то их умные свойства перестали быть умными, их неумные свойства перестали быть неумными, и весь мир перестал быть и умным, и неумным. Но только я понял, что я вижу мир, как я перестал его видеть. Я испугался, думая, что мир рухнул. Но пока я так думал, я понял, что если бы рухнул мир, то я бы уже так не думал. Я смотрел, ища мир, но не находил его, а потом и смотреть стало некуда. Тогда я понял, что покуда было куда смотреть вокруг меня, был мир, а теперь его нет, есть только я. А потом я понял, что я и есть мир, но мир это не я, хотя в то же время я мир, а мир не я. А мир я, а мир не я, и больше я ничего не думал. Вот такая досыть Незвична мініатюра, яка можливо для когось включила мозок, що світ це і ви є самі, і те, що ви бачите навколо себе, і те, що ви дивитесь, прогнози, можливо, щодня. Це додає вам впевненості, бо зараз дуже неспокійний час. І коли ходиш по вулиці і дивишся, що кругом одні жінки, а чоловіки майже всі заховалися, бо вони хочуть жити, вони не хочуть, щоб зруйнували їх власний світ, світ власного я. І ви так само можете своїми молитвами наближати наш світ. До миру, бо в українській мові це різні слова, не так як в російській, це одне те саме слово, що стосується 25 го числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх в кінці цього прогнозу, Третя карта прогнозу, вона це підтвердить або спростує. Знову буде три карти, і за три карти ви можете вже поставити одну вподобайку. І якщо є така можливість, написати вам, як ці карти, якщо ви вперше потрапили на езотаріум, це сталося не випадково. Тож підписуйтесь на канал. Буде три карти. Перша карта загальна карта дня, друга карта за знаком Зодяку, під яким ви народилися, і розпочинаємо стільця бо саме зараз іде цей знак. І третя карта. Та за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо потрібно, заплющити в очі. Не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. П'ять. Чотири. Три. Два. Один отож, перша карта, загальна карта дня на цю п'ятницю. До речі, в суботу вже починається антіпасха, так звані гробки. Не забувайте про це, згадуйте про людей, які пішли, особливо якщо це наші бійці, яких вже повернути не можна, але їх загибель вона зупинила супостата, зупинила расистів, які нам не дозволяють нормально жити. Отож, чого загально очікувати від цього дня? Будьте обережні, розбита вежа завжди, коли вона випадає. Багато міст України від цього страждає, бо це руйнування, це війна, і від цього нікуди не дітися. Окрім цього, це якісь недобрі повідомлення. Вони можуть приходити вам як у телефон, так і на пошту. Тож не звертайте на це увагу, ви просто знаходитесь у цьому круговерті, яка називається руйнування. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось малинового кольору. Розпочинаємо стільців, бо саме зараз іде цей знак. Імператор в прямій позиції, це планета Юпітер, дуже гарний показник того, що ви самореалізуєтеся. Вам допомагає у цьому суспільство. Люди навколо вас допомагають в цілому, і якщо вам треба вирішувати якісь складні питання, не беріть все на себе. У вас є ті знайомі, у вас є ті родичі, які вам допоможуть вирішити ваші складні питання. Закон сьогодні на вашому боці, бо ця карта пов'язана з планетою Юпітер, а це планета влади. і Прямій позиції вона досить позитивно впливає на будь-яких людей. Далі Близнюки, колісниця перегорнута, краще сьогодні посидіти вдома, нікуди не їхати. Сьогодні день поганого досвіду. Сьогодні ви можете зробити якусь серйозну помилку тільки тому, що ви будете намагатися якось все зробити мудро, те, що стосується вашого навчання, вашого досвіду, але досвід вам у цьому не допоможе. Тому будьте обережні, не робіть помилки. Хоча на помилках ви сьогодні можете лише і навчитися. Сьогодні ви їдете в нікуди чи повертаєтесь до чогось. Також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками протилежного знаку стрілець. Далі раки, відлюдник в прямій позиції. Це Певні кордони, за які ви не можете виходити сьогодні. Гарний день для того, щоб ставити крапки над і закінчувати щось, тим паче, що останні дні місяці вони якраз і дуже гідні саме для цього, щоб щось закінчити. Будьте обережні, відлюдник завжди натякає на те, що небезпека дуже близько, і якщо ви втратите зв'язок зі своїм зі своєю підсвідомістю, зі своєю інтуїцією, можете наразитися на неприємність. Це одна з найнебезпечніших карт, особливо коли вона випадає в прямій позиції. Далі леви. От Левам сьогодні пощастить. карта Сонця це вищий рівень лева, бо сонце воно, перш за все, керує знаком лева, але це зовсім інший знак карта. Як ви бачите, тут намальовані близнюки. Тож для в гарні зустрічі і бесіди з представниками цього знаку, будь-які комерційні пропозиції, будь-які. Відповіді на ваші запитання ви отримаєте, бо сьогодні прояснення. Сьогодні ви насичені гарною позитивною енергією, одначе будьте обережні, цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви будете виснажені. Все, що стосується підписання якихось договорів, у тому числі і трудових договорів, все це підходить для цього дня. Далі, діва! Всесвіт в прямій позиції, карта результативності і кінця якогось довготривалого етапу. Сьогодні ви можете закінчити якусь справу, яка тягнулася вже, можливо, не один рік. Окрім цього, сьогодні день нагород, день отримання результатів. Все залежить від ваших дій. Якщо ваші дії були добрими світлими, такі будуть і результати. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Для Терезів перегорнутий диявол непоганий показник. Фатальні ситуації у вас сьогодні ніяк не будуть стосуватися, Тож можете ризикувати. Ви сьогодні не будете зустрічати людей у формі і людей, яких ви боїтеся, бо ці люди знаходяться в недосягаємості для вас. Окрім цього, сьогодні непоганий день для чоловіків. Чоловіки можуть трошки. Видихнути і зробити щось цікаве, те, що ви б давно вже бажали зробити. Далі скорпіони закохані в прямій позиції. Це ознака, що у вас є вибір. Ви знаходитесь між двох шляхів, інша назва якраз роздоріжжя два шляхи. І це стосується вашого життя. Сьогодні ви можете зробити якийсь вибір, який. Докорінно може змінити ваше життя до кращого. Головне в цей день експериментувати. Будь-які експерименти, будь-які авантюри будуть приносити гарні результати. І відсотків на 90 ви зустрінетесь і будете розмовляти з представниками знаку діва, бо він, вам випали равнозначні карти. Далі стрільці. Перегорнуте правосуддя. Будьте обережні, сьогодні ваші почуття можуть вас тягнути униз. Сьогодні дуже поганий день для вирішення якихось складних питань для того, щоб іти у судові якісь інстанції. Це не про вас. Закон сьогодні не на вашому боці і імпульсивне. Ви дуже можете багато чого поганого наробити, бо у вас немає контролю розуму над почуттями. Намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Терези. Козироги, жрець, це каже про те, що день. Пройде дуже швидко. Це планета Меркурій, а вона дуже швидкісна. Так і вам все треба робити швидко. Якщо треба кудись їхати, не гальмуйте, робіть це швидко. Якщо приходить якась ідея у голову, щось вас тягне зробити, йдіть за своєю інтуїцією. Саме інтуїція вас сьогодні, ваш надійний рятівник цього дня. І якщо ви менше будете думати, а більше спостерігати за своєю, за своїм настроєм, слідкувати, щоб він не псувався, все буде гаразд. День про майне дуже швидко, ви, ви навіть не помітите, як це станеться. Далі, і непоганий день також для того, щоб переходити на нову роботу, переїжджати, заключати якісь договори. Далі водолії, ваша карта випала помірність, одначе перегорнута, вона каже про те, що енергетика ваша розбалансована. Ви сьогодні можете зайнятися лише однією справою, але будьте уважні до дрібниць, бо ви можете всього не бачити і слідкуйте за свої. Мовою, не кажіть дурні слова, щоб не обтяжувати свою карму. Далі риби. Ваша карта випала в прямій позиції, тож це ваш день. Він пов'язаний з повторенням. Якщо ви займаєтесь. Постійно однією тією самою справою все буде виходити гарно. Нічого нового, ані поганого, ані гарного сьогодні з вами не станеться, що теж позитивно. Також непоганий день для того, щоб поїхати згадати своїх родичів на грабки, прибратися на могілках чи заїхати в гості до живих родичів, бо це важливіше, ніж даватися спогади і думати про те, чого вже немає. І нарешті овни. Та жриця, перш за все, гарний день для жінок, бо ця карта пов'язана з інською жіночою енергією. З місяцем. місяць, на жаль, зараз спадає, молодик буде тільки завтра, тому не слід поспішати з новими справами, але це гарний день для зустрічі, нових знайомств і для того, щоб працювати в партнерстві. Що ж стосується самого дня. Найнебезпечніші години вони зранку, зранку починаючи з 8-ї години ранку і до 11-ї години ранку найнебезпечніші години. Також небезпечні години після закату сонця. Одна година десь до 22-ї Це все закінчиться, а ніч більш-менш більш-менш спокійна. Але подивіться на цю розбиту вежу. Вона завжди натякає на те, що день може бути бурхливий як в глобальному. Так і в індивідуальному сенсі, далі подивимось по днях коли ви народилися якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця мах в прямій позиції ваша карта вона пов'язана з одиничкою з принципами не відходьте від своїх принципів і все буде гаразд непоганий день для творчості і для якихось нових ідей далі якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця імператриця в прямій позиції це гарні матеріальні якісь Справи, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, все, що стосується заробітку грошей, фізичного стану, він у вас задовільний, і ви можете сьогодні діяти і. Від цього отримувати гроші далі, якщо ви народилися 3, -го, 12, -го, 21 -го, або 30 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка це погані почуття, це емоції виснажені. Щось вас буде дуже сильно дратувати. Намагайтеся на це якимось чином не реагувати, а вирівняти ваші почуття може музика, гарні фільми та спілкування з нормальними людьми. Далі, якщо ви народилися 4, -го, 13, -го, 22 -го, або 31 Числа будь-якого місяця жертва в прямій позиції, будьте максимально обережні, сьогодні ви можете щось втратити, нічого не носіть в карманах кримінального. Намагайтеся, щоб з документами у вас також було все в порядку. І пам'ятайте, що сьогодні день, коли ви можете займатися лише справами інших людей. Якщо будете тільки самі за себе думати, то можете. Нарватися, наразитися на якусь неприємність. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, карта смерті в прямій позиції натякає на те, що сьогодні гарний день для будь-яких змін, як зовнішніх, так і внутрішніх. Гарний день для магічних операцій і для ворожінь. Якщо у вас є колода, торо можете сьогодні собі подивитися. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Карта сили, дуже гарний показник того, що фізичний стан у вас дуже гарний, особливо це стосується спортсменів, військових. Вам сьогодні пощастить. Ви можете застосувати свою силу правильно, раціонально, а сила це ще й ресурси. Ресурси у вас є. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Вам Випала карта колесо фортуни. Тож сьогодні фартовий день, непогано кудись їхати. Саме у дорозі ви можете вирішити багато якихось питань, і також можете виграти. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Місяць. В прямій позиції інша назва сутінки, це щось незрозуміло, якось омани, якісь які можуть бути навколо, навколо вас. Люди можуть вас ввести в оману, надурити, і ви їм повірите. Тож не довіряйте словам, довіряйте більше власній інтуїції. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком РАК. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, блазень, нульовий аркан, це щось несподіване. Блазень каже про те, що треба дивитися на життя з почуттям гумору. І навіть якщо у вас сьогодні стануться якісь неприємності, якісь недобрі зустрічі, якщо ви будете зустрічати цих людей з посмішкою і просто гуморити, вони зрозуміють, що сила у вас є. Бо там, де гумор, там сила, там де гумор, там перемога. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні, яйкоподібні бускові аркани таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті як мога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились, цей прогноз до кінця. Не забудьте якось відреагувати лайком. Репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів, і наш єдиний вакантанка. Господь Бог.